Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Рецепт ніжного вологого шоколадного пляцка. Він не є складний у приготуванні, так як коржі у нас литі та їх не потрібно розкачувати. У глибоку миску розбиваємо 6 яєць, вони повинні бути кімнатної температури. Поступово до них додаємо цукор та збиваємо до утворення світлої та пишної маси протягом 6-7 хвилин. Збивати потрібно на найвищій швидкості міксера. Додаємо сметану меншої жирності, також кімнатної температури. Для аромату можна додати ванільний цукор чи ванільну пасту. Перемішуємо міксером до поєднання. Не перестаючи збивати, вливаємо розтоплене та охолоджене вершкове масло. Перемішуємо міксером до поєднання. Просіюємо какао-порошок, борошно та додаємо розпушувач для тіста. В результаті повинно утворитися густе тісто, схоже на густу сметану. Зменшуємо швидкість міксера та перемішуємо до однорідності. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. В кінці ще можна добре вимішати лопаткою, щоб тісто було без грудочок. Наше тісто готове, будемо пекти коржі. Коржі я буду випікати на пергаменті розміром з альбомний лист. Викладаємо тісто на пергамент за допомогою ложки, рівномірно його розподіляємо. Викладаємо тіста небагато, щоб утворився рівномірний та тонкий шар. Випікаються коржі дуже швидко, при температурі 190 градусів, приблизно 6-7 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Поки у нас випікається один корж, одразу формуємо наступний. Для таких коржів найкраще підійде силіконізований пергамент. Ось так дуже швидко у нас спечено 9 коржів. Цей процес доволі швидкий, так як тісто у нас лите та його не потрібно розкачувати. Поки коржі вистигають, займемося приготуванням крему. 2 пакетика желе, смак на ваш вибір, заливаємо кип'ятком. Гарненько перемішуємо, щоб желе повністю розчинилося, та залишаємо холонути до ледь теплого стану.
Це найкраще зробити заздалегідь ще до початку випікання коржів. Далі беремо сметану, в моєму випадку це йогурт по-грецьки, додаємо декілька столових ложок цукрової пудри та злегка збиваємо міксером. Трохи маси додаємо до желе та перемішуємо. Не перестаючи збивати, вливаємо желе до маси, збиваємо до поєднання. Крем готовий, кладемо його в холодильник на хвилин 10. Не обов'язково робити саме такий крем. Сюди буде пасувати крем вершковий, сметанний чи заварний. Змащуємо коржі кремом по черзі до останнього коржа. Верхній корж я залишаю без крему, щоб полити його розтопленим шоколадом. Зверху пляцок прикриваю харчовою плівкою та кладу в холодильник просочуватися на цілу ніч. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!